Постанова для моїх дітей. Я люблю вас такими, якими ви є. Не за успіхи, не за заслуги, не за те, як ви себе поводите, а просто за те, що ви є. Моє серце відкрите вам завжди. Вам не потрібно бути ідеальними, щоб бути гідними моєї любові. Моя любов не залежить від оцінок, вибору професії чи життєвого шляху. Ви маєте право на помилки, сумніви, слабкості, пошуки. Я не чекатиму від вас, щоб ви завжди були сильними. Я просто хочу, щоб ви були собою. Я не буду вимірювати ваше життя своїми мріями чи очікуваннями. Ви не зобов'язані прожити життя, яке мені зручне. Проживайте своє. Моя любов не плата, не контроль і не тягар. Це ваш тил, до якого ви завжди можете повернутися. Навіть якщо все зламається, я поруч. Ви мої діти, не мої копії. Я не завжди вас розумітиму, але завжди вас любитиму.